Що ми маємо? Передня частина. Тут якраз виходить оця їхня болячка, що цей низ ржавіє, бачите? Воск тут також є. Звісно, бідніше, ніж на п'ятих гольфах, тих, що до мене приїздили, воску. Але все одно є ж, видно. Так, і ось місце з'єднання порога. І тут вище. Варили все шикарно. Встик. Красиво. А то тільки що не обробили. А так, загалом, наче ніяких претензій. Низ ґрунтували зварочним ґрунтом, але, бачите, воно без обробки не працює. Бачите, цей серебристий ґрунт — це зварочний. І під ним підсилювач поржавів. Виходить, з цього місця, де його міняли, цю четверть задню. Так воно тут і поржавіло все. Ну, хоча, так здається, що пом'ята арочка, тут шпаклівочка. Ну і підсилювач тут взагалі згнив біля заднього піддомкратника. Потім будемо дивитися, що і як. Ну, а це попередній ремонт. Бачите, прям по ржавчині пошпакльовано. Як там? Яка ціна, така й робота. Так ви кажете. Тут, бачите, внутрішня частина. Автофокус. Да, нема. Через те, що тут проводились зварювальні роботи. Ну і видно, що давно проводились. Бачите, яке воно вже ржаве. То погнило добряче. Демонтаж порога, і далі буду вам показувати, що і як.